Останнім часом противник використовував птури протитанкові та обстріляли наш 29-й пост. Є двоє поранених, і вони зараз в шпиталі. Потім обстріляли 120-ми мінометами наші позиції. Ну, от, трохи те, що залишилось від габіонів, там. Інші габіони вон валяються, ми повикидали, тому що накрили всю позицію. Тут добре бачиш, хто стріляє. Якщо от ці от найманці, то вони стріляють як ото куди прийдеться. А коли приходять вже військовослужбовці, там вже дуже бачно, що вони стріляють набагато точніше. Тобто сім птурів вистрілили нам найманці, ну, розлетілись куди попало. А вистрілили всього два птури потім вже. І це вже були військові кадрові воєнні. І ці два птури набагато точніше попали <clears throat> прямо по позиціям нам.